А зараз вашій увазі тример на тридцять п'ять міліметрів ширина зрізу. У попередньому відео ми дивилися. Це ще одна модель хороша. От вона така більш простіша якраз тут. Знову ж таки, тридцять п'ять міліметрів ширина зрізу. Ось, бачите, відстань моїх пальців, тут дуже добре видно. Стандартна ширина зрізу тримерів сорок, тут тридцять п'ять. Тобто це для тримери для точних робіт. Якщо ви ось з бородою, вам якраз дуже зручно. Чому? Ви зможете робити рівні хороші контури, чисті, тобто для то, більш точні, тому що і видимість хороша, і ось така робота точна. Тобто дуже класно, подивіться, зона вусів, наприклад, от я хочу зараз зробити, як, наскільки зручно, ось тут підібрати зручно. Ось тут зона, де борода, класно це все робити. Рівні, рівні зручні контури. Знизу теж все почистити, ззаді шию теж це все можна робити. Бакенбарди ось тут. Тобто це зручно. Плюс та, сам тример теж хорошої якості. Це бренд Voyager. Ось у нас багато зараз техніки від Voyager. Чому? Тому що все дуже просто. По-перше, і в них широкий асортимент, і по-друге, це хороше фабричне виробництво. Ми надаємо від нашого магазину гарантію на рік. Техніка в нас вже давно. Я особисто власник одного тримера Voyager задоволений. Тобто робота, в роботі вони хороші. Значить, металевий корпус раз. Тепер три швидкості роботи. шість тисяч, кнопку вмикання ще раз нажимаю шість тисяч п'ятсот, сім тисяч обертів. От сім тисяч обертів, оце класно. От, я вам можу навіть зробити маленький тест. Давайте ми його зробимо. Це на сім тисяч обертів, воно вже класно працює. Ось, тому, в принципі, модель дуже хороша. Значить, тут у нас вхід ю ес бі Type-C. Якраз зручно. В комплект йдуть насадки один, два, три, кабель ю ес бі, мастило, щітка. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна тримера. Класний, зручний, може бути хороший подарунок, можливо. Якщо якраз у вас буде вже нагода, щось треба подарувати, як на мене, класно. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно. Будемо раді співпраці з вами. До нових зустрічей.